Ну що, третій урок. Я натхненна, налаштована, і зараз ми будемо розглядати, як впевнено почати практикувати і заробляти відразу ж після курсів. Чи реально це взагалі? По моєму досвіду все абсолютно реально, я так і зробила, але хочу розвіяти деякі сумніви, щоб ви не думали, що це про е, вихлоп, сильний вихлоп, коли ви відразу все і плюс тисячу євро. Ні, так не буде. Більшість курсів, які я зараз зустрічаю, люди виходять від них розгублені, з нерозумінням, а куди далі йти. Тобто я отримав знання, отримав техніки, а, а що далі робити? Потрібно йти вчитися на маркетинг, чи на маркетолога, чи оформляти сторінку, якщо ви знаєте, контентні воронки. Не знаю, чи ви це про це знаєте, але шлях провідника, він не тільки про душу і тіло, а й про грошовий маркетинг. І саме сьогодні ми також про нього поговоримо. Я хотіла б розказати основні проблеми спеціалістів, які вийшли після будь-якого навчання, і спеціалістів із досвідом. Основна ситуація в тому, що ви не йдете за своєю душею. Ви починаєте порівнювати себе, починаєте дивитися, хто що робить, і сходите із своєї стежинки. Зараз е- мозок, коли дивиться, наприклад, на моє навчання, на якесь інше навчання, на свій шлях в майбутньому, може сказати, блін, це ще треба, це так дорого, може мені зараз це не потрібно. Насправді ви боїтесь просрати гроші. Ви не боїтесь, що вам дорого, бо вам не дорого. Ви точно знаєте, що ви це хочете. Ви боїтесь, що це не окупиться. І це вже інша розмова. Е, не окупиться курс, щось не зрозумію на цьому курсі, зійду на півшляху. Ось це саме криється інколи під дорого. Але інколи це дійсно комусь дорого, бо цінова політика різна, і ми розглядаємо саме ситуацію, що є е, короночка така, що мій чоловік сказав, що це все фігня, воно мені не потрібно. І ви просто падаєте і не йдете по своєму шляху. Або він вас не підтримує, або у вас за спиною десять навчань уже, які ви ще не монетизували, а він вам каже, ну ти хоч одне доведи, так як мені сказав мій Руслан, так, на початку мого шляху, і я від цього стрепенулась. Але насправді дійсно, ви відчуваєте, можливо, що він вас знецінив, а по суті ви купуєте тонну курсів і не доводите, ви не, за, не дозаробляєте, ви у режимі постійного учня. Є режим майстер, є режим учень. Як іде учень? По навчанням. Як іде майстер? Купив навчання в практику, навчання в практику, об'єднав метод. А учень думає, що він недостатньо і починає, починає ще далі, далі навчатися. І е, ваш запал гасне, коли ви розумієте, що от ніби методів багато, а я не розумію, що далі робити. І блок.
Перестаєте йти за собою, боїтесь засудження, і хтось скаже: о, черговий таролог, о, черговий цвяхотерапевт, магічне мислення. Так? Ну було ж таке, згодьтеся. І ви опускаєте руки. Але ви опускаєте руки не тільки через те, що ви е, чуєте це від людей, а від того, що ви не знаєте, як себе просувати і які цінності доносити. Саме основне цінність вашої професії – це ваші цінності, це ваша енергія. І від того, що вам будуть казати люди, залежить те, як ви будете нести себе у світ. Багато хто е, каже, що от е, прийшов з нуля, отримав освіту, виходить, мало досвіду, конкуренти плачуть, впадають в емоційну яму. Тобто ви що зробили? Ви отримали знання і просто знецінили свій час і свій досвід, бо ви не пішли в практику, ви послухали когось. А хтось поняття не має, яким шляхом ви йшли і як ви це все здобували. Простіше знецінити, завжди простіше. А дійти через хейт, як це йшла я, і до сих пір мене і йобнутою, вибачте, обзивали. І е, ну, це таке яскраве, да? І інфоциганкою, і як тільки що не робили, але люди завагітніли після моїх терапій, да? Стали вільними, наприклад, від залежностей, отримали нову роботу. От я буду такою, але я буду допомагати людям. А я могла б забитися і сказати, блін, ну якщо вони так кажуть, може десь в цьому сенс є. Нема. І основне далі – це грошовий маркетинг. Це коли ви розумієте, куди ви рухаєтесь і як ви будете себе просувати. На навчанні я проводжу урок, де кожен із вас зможе зрозуміти, ким він хоче себе позиціонувати, з чим і з ким ви хочете працювати. І е, бувають експерти, які отримують уже тридцятий диплом, а досі бояться не нашкодити. І про це я також розповідаю, що з цим робити, бо ну, зі сторони я пройшла цей шлях, я бачу, що кожна друга людина, вона не задіює повністю свої сили, щоб не образити когось, або не здатися поганим спеціалістом, або не здатися некомпетентним спеціалістом. Не розкриваючи себе, ви не даєте себе людям. І так було у мене. Я працювала в наймі, боялась піти зі своєї професії. Я працювала продавцем-консультантом, офіціантом. Я боялась піти у цвяхотерапію, коли стався карантин, я пішла. Потім війна. Я пішла знову в розширення себе. І я не могла це робити, бо я працювала в шоурумі. Весь час ішов туди, але я хотіла в цвяхи. Але я розуміла, що тут стабільна стабільність, тут стабільні, стабільні гроші, а тут ти не знаєш, що робити. І ось ці чаші вісов, як я казала вже, однією жопою на двох стулах і ніде. Тобто ваша енергія тут і тут, і ви нічого не робите, ви не розумієте, куди я хочу. І ось це страх зробити вибір, Це також глобальна е, така м- ловушка, в яку ви потрапляєте після навчання. Бо ви ніби й отримали професію, а, наприклад, піти з минулої роботи поки що не можете. Ну, недостатньо ж я ще починаю. Починаю м, працювати, потрібно ще год, годік провести безкоштовних консультацій, щоб набратись досвіду. Уявляєте, я чула, що людина проводить півроку, рік безкоштовні консультації. Чиї, чого її вчать на курсах? Так, я зараз, можливо, обурена, але як можна не давати в професії майбутнє? На що ви розраховуєте, коли ви купуєте професію? На гроші, на реалізацію, на розкриття талантів? Чи згодні ви рік працювати за спасіба? Я ні. Тому мої учні так не роблять. Вони відразу ж починають практикувати уже у процесі. І я створила курс, де є повна підтримка. Метафоричні карти як універсальний роби- алгоритм роботи з людьми, з підсвідомістю, з тілом, свідомістю, страхами, блоками, будь-чим. Е, даю колоди онлайн, вісімдесят колод, бери, працюй просто. Е, гіпноз Еріксона на зняття тілесних блоків, методичку по коучингу з готовими техніками. Розповідаю, що може бути на цвяхах, що таке, коли людина падає в обморок, коли людина не може стати, коли вона розуміє, що е, зараз упаде, або їй дуже боляче, а вона не може плакати, бо вона сильна, чи не може прийняти свою слабкість. І головне – практика з першого завдання, тобто курс з практикою. Як я казала, ви будете писати медитацію, ви будете будувати свою структуру, ви, можливо, навіть придумаєте свій алгоритм роботи з метафоричними картами, з клієнтами. Це дуже важливо, щоб ви були унікальними. Я за це. Конкуренції не існує, коли ви знаєте свої таланти. І от, багато хто став на цвяхи і не в курсі, що там робити після. Або купили дошки, вивчили навчання, а воно не так працює, як ви відчували. От в цьому і помилка, що ви не знаєте, як війти в активне слухання, як установити рапорт з людиною, як облаштувати студію чи облаштувати на вулиці, що з собою брати і що робити, коли людина, наприклад, не взяла воду, а у вас вже починається терапія, да, а це її час, який таймінг використовувати. Цього не вчать на звичайних курсах. Але я цього вчу, передаю від душі повністю свою методику, бо я